У далекому городі жив собі гарбуз. Він був важкий та оранжевий, мов сонце. Росте собі на грядці та все мріє. Ой, якби же я був особливим, бо хто я такий? Просто гарбуз. Одного ранку гарбуз прокинувся і вирішив: досить сидіти на грядці, піду у світ подивлюся, що там за городом робиться. Відчепився він від стебла і покотився стежкою. Котиться, а сонечко йому усміхається, вітерець пісеньку наспівує. Спершу зустрів гарбуз їжачка. Куди котишся, гарбузику? Питає їжачок. Шукаю пригод, відповів той. Та й я з тобою, зрадів їжачок і покотив гарбузика далі. Потім зустріли вони зайчика. Візьміть і мене у подорож, попросився. Я швидкий, зможу дорогу показати. Так вони і рушили разом. Дорогою зустріли річку. Гарбуз трохи злякався. Як же нам перебратися? Але зайчик придумав. Гарбузик такий великий і круглий, то нехай він попливе, наче човник, а ми сідаємо зверху. І справді поплили вони на гарбузі через річку, мов на справжньому кораблі. Так вони дісталися до лісу, де знайшли багато нових друзів, а гарбузик зрозумів, у кожного є свої таланти, варто лише повірити в себе. І відтоді гарбузику було вже не нудно, бо він знав, пригоди завжди поруч, якщо маєш добрих друзів. Котився гарбузик стежкою в світ, хотів він пригод і далеких відкрит. Зайчик, їжачок стали друзями вмить, а з друзями легко і річку пройти.